Замість духовного храму – чергова багатоповерхівка. У центрі скандалу нардеп від Черкащини Володимир Зубик. Компанія «Інтеграл Буд», яку саме пов'язують з колишнім регіоналом, зводить у столиці житлові будинки на землі, виділеній Українській православній церкві, інформує Радіо Свобода. У Київській державній архітектурно-будівельній інспекції зупинити таке будівництво вирішили через суд, бо ні штрафи, ні приписи не діють, говорять столичні інспектори. А забудовник уже встиг звести на церковній ділянці чотирнадцять поверхів багатоповерхівки.
Схема там была простая, значит, э, церковники давали землю, Зубик строил, э, ч- квартиры продавал тем людям, которые за большие деньги могут такие квартиры купить, а часть помещений э, предназначена для э, иерархов Украинской Православной цер- церкви, церкви Киевского патриархата, э, э, тоже квартиры. То есть это э, сугубо бизнес-проект.
Там маса запобіжників, ці всі запобіжники проігноровані свого часу. Цільове призначення цієї ділянки, відповідно, також було не будівництво багатоповерхівки, а обслуговування двох архітектурних пам'яток, які там теж було знищено.